Підсумовуючи вказаний закон, я б його не назвав таким, що дійсно захищає інтереси позичальників. Тобто, якщо ти проживав на окупованій території, орки знищили твою квартиру або будинок, які могли перебувати в кредиті, то ти в такому випадку повинен обрати: або ти отримуєш компенсацію за вказане житло, або відновлюєш його за рахунок держави, і автоматично ти повинен сплачувати кредит, або ж ти залишаєшся без житла і без кредиту. Чому держава не передбачила цим законом, наприклад, списання хоча б половини кредиту чи більшої частини для людей, які постраждали внаслідок воєнних дій, мені не зрозуміло. Я рекомендую перед тим, як закривати свої кредити за вказаною процедуру, що передбачена законом, попередньо поспілкуватися зі своїм кредитором, оскільки я розумію, що багато кредиторів та багато банків будуть пропонувати позичальникам умови більш вигідні в порівнянні з вказаним законом. Тобто я думаю, що можна буде отримати компенсацію від держави за знищене майно і лише за частину вказаних коштів врегулювати питання з кредитором. Ми маємо великий досвід врегулювання кредитів, про що зазначено на нашому сайті, і якщо треба, ми можемо вам допомогти в регулюванні вказаних питань.